Отож, отож, ви нажали на це відео, значить, ви хочете знайти якісь особливі речі, ну, собі у інвентар, щоб одягнути їх і піти так гарно у Роблоксі. Я вам розкажу сьогодні про декілька плейсів, які якраз дають ці речі. А все, що з вас треба, то це лайк і підписка. Це перша карта, на яку ми зайдемо. Перше, що нам треба буде зробити, то це нам треба буде піти на оцю гору і зіграти там міні-гру. Коли вас телепортувало в гру, ви повинні перемогти, щоб отримати річ. Ну а ще, щоб отримати ще одну річ, то треба стати на подіум оцей. Якщо ви суперпаркурист, то ви можете попробувати пройти оцей паркур, але це треба мати дуже велике терпіння. А ще, ну, ви можете отримати там річ. Ми отримуємо отакий костюм, отаку пов'язку та футболку. Це наступна карта. Що нам потрібно, щоб отримати тут річ? Нам тут потрібно проходити паркур, який тут є у грі. І коротше, там у паркурі є такі монетки, завдяки яким ми будемо здобувати рубінчики такі, кристалики. Нам потрібно дойти до такого червоного. І ось нарешті вже наш червоний рубін в нас. Тепер треба зробити другий крок. Тепер ми маємо бігти от сюди. Во. І коли ми нарешті вже телепортувалися в цю гру, ми маємо звернути і побачити там, ну, оцей портал Google Play. Головна суть цієї гри то це бігати, але нам потрібно не лише бігати, а й бігати і збирати монетки. Нам потрібно зібрати таких сто монеток. Чи зібрали ми монетки, можна подивитися у цьому синьому віконечку збоку. Коли у вас буде вже сто монеток, ви вже зразу стрілочка приведе до місця. Але ну, якщо ви вже граєте у гру, то вам доведеться вже дограти гру, на жаль. І ось тепер нас покличе до порталу Google Play знову. Так що доведеться тут іти, іти, іти і іти.
Ну це ще не кінець, не думайте, що на цьому вже все і все. Ми здобули ці от два кристалики, але нам доведеться ще почекати скільки кому, кому годин. Мені отут дві години ще почекати. Вам може бути або більше, або менше часу, як вам пощастить. А після того, як ви прийдете, то вас нагорода вже буде чекати. Ну увага, зразу як побачите це відео, ідіть і беріть цю річ, їх залишилося всього лише вісім тисяч. До речі, отак виглядає річ. Вона, ну, прикольненька така. Це наступна карта. Суть цієї карти така, нам треба збирати отаких роботів. Оцього, оцього. І від цього ми будемо, ну, якби, це типу така валюта, і нам доведеться купляти наші речі. Тут вони можуть бути зверху, знизу, на горах якихось, там і сям, і тут, їх тут багато, але вони респавняться, це плюс. І, ну, тут є різні ціни, тут треба вибирати, що саме хочу купити. Тут ми можемо отримати такого челіка, а саме найприкольніше такі волосся. Кому потрібно, забирайте. І ще ми отримуємо такі три, ну, рюкзачки, можна так сказати. Прикольні. Наступна карта від Netflix. Зразу кажу, треба ставити низьку графіку. Тут карта настільки зроблена, так що буде лагати, буде лагати, і вам буде не краще. Нам треба виконувати оці завдання. Ми беремо, нажимаємо, телепортуємося на оцю сцену. І бачите оцю, не знаю, що це, якісь такі жезли. Берете, ну, це типу hard mode, easy mode і там так далі. Коротше, тут у нас щось типу фруктового ніндзі, тільки з музикою. І коротше, треба проходити. М, швидко програв. Але це нічого, бо там є такі голови. Ось бачите, нам треба, щоб отримати це, там треба декілька штук таких. Там спочатку буде наче по п'ятдесят, по сто, потім по, по сто п'ятдесят, по двісті, по двісті п'ятдесят, по триста, по триста п'ятдесят, і потім по чотириста, і по чотириста п'ятдесят, і це начебто далі буде, далі дадуть нам нашу цю штуку. Тому тут треба потратити так часу, ну, дві години десь.
Усе, я отримав цього, цього кота. Ну, давайте вже подивимося, як він виглядає. Отож, <laughs> о боже, що це таке? Коротше, такий кіт. М, <laughs> Це щось дивне. Оце останній плейс на сьогодні. Тут треба буде зайти, почекати презентацію і дивитися її до самого кінця. Ми отримаємо такий куб і отакий ось костюмчик. А ще отакого джубрика. На цьому у мене карти закінчуються. А, м, робити другу частину, це вже залежить від вас. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Пока.